Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святом, з водохрещам, з Богоявленням Господа нашого Ісуса Христа. Адже сьогодні ви сюди прийшли для того, щоб скупатися, освятити воду, спожити її і на здоров'я, щоб Господь благословляв вас, давав вам багато здоров'я, щоб ви, як сам Ісус Христос, хрестився у цій воді, щоб ви отримали благодать Духа Святого, а ангел-охоронитель нехай завжди вас охороняє, веде вас по ваших стежинах і дарує вам багато здоров'я. Христос хрестився! Благоденственне і мирне життя подай, Господи, усім тим, що тут перебувають на многі і благії літа.